Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко та безкоштовно можна отримати першу криптокарту в Telegram від Олександра Усика, а також як безкоштовно заробляти по сто гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост Telegram-каналу з нуля до мільйона. Ну, давайте безпосередньо подивимось відео про цю карту.
Ready to Pay mini app in Telegram, backed by Ton Foundation. The Ready to Pay mini app is now available to one billion Telegram users. Make a deposit, convert to crypto or fiat, store and withdraw funds. Cryptocurrency cards on Telegram are available for everyone. Add to Apple Pay or Google Pay. Make purchases with R T F, Ton, B T C, U S D T, and other tokens anywhere in the world in just two clicks. Shop smart, pay with crypto. Join for the Ready to Pay mini app.
Тобто, як бачите, Олександр Усик створив власну першу криптокарту в Telegram. І зараз ми можемо її абсолютно безкоштовно отримати. Наголошую на тому, що відкриття карти та її обслуговування абсолютно безкоштовне. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за посиланням в цей Telegram-бот. Ось, та нажимаємо на кнопку Старт. Після чого ми вводимо свою пошту, і на нашу пошту прийде лист повідомлення, де буде е, кнопка для того, щоб підтвердити свою пошту. Цей лист зараз приходить біля, тобто є затримка в районі п'яти хвилин. <clears throat> Тож, якщо вам довгий час не приходить цей лист, то просто зачекайте або ще раз подайте запит. Після того, як ви підтвердите цю пошту, в деяких користувачів це займає трішки більше часу, оскільки ось через такі от затримки, але я їм написав вже в підтримку і вони обіцяють, що цей баг пофіксять. Отже, після того, як ми підтвердили свою пошту, ми нажимаємо ось тут зліва на цю от синю кнопку Open, відкрити. І після чого ми заходимо безпосередньо в їхній бот, де нам необхідно буде підтвердити також свій номер мобільного телефону, відсканувати свій документ, це може бути ай ді-карта або ж закордонний паспорт, та зробити селфі обличчя, тобто покрутити головою за часовою стрілкою. І відразу після одобрення вашої верифікації, відразу після одобрення вашої верифікації вам автоматично відкриють карту, і ви зможете перейти в розділ «Реферальна програма», скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга, який просто перейде по вашому реферальному посиланню в бот, пройде верифікацію і автоматично відкриє карту, то за кожного такого друга ви отримаєте п'ятдесят токенів R T F, тобто близько ста гривень. Тобто ви можете запросити необмежену кількість людей і при цьому заробити досить хороші гроші. Ось, приміром, Так. Ось, приміром, я е, запросив е, близько п'ятдесяти людей уже і заробив сто двадцять доларів або ж близько п'яти тисяч гривень виводних. Е, дивіться, ці кошти, що ми отримаємо в токенах R T F, вони будуть е, заморожені на тридцять днів, і через тридцять днів ви зможете їх вивести на біржу WhiteBit і там успішно е, продати. Або ж в самому боті ви можете нажати на кнопку обмін, обміняти їх на U S D T і вивести U S D T, якщо вам так буде легше та простіше. Тому це досить крута пропозиція, оскільки ми абсолютно тут не вкладаємо жодних коштів. Ця активність займає лише декілька хвилин вашого вільного часу для того, щоб пройти верифікацію та заробляти на кожному запрошеному другові по сто гривень. Так як амбасадором даного проекту і власником є безпосередньо Олександр Усик, то я думаю, що в принципі немає чому тут переживати за те, що нам можуть не виплатити кошти. Проект надійний, проект вже давно співпрацює з багатьма біржами, їхній токен вже залістений на біржі WhiteBit. Ось зараз, якщо ми введемо п'ятдесят токенів R T F, то це близько дев'яноста шести гривень. Але так як їхній токен вже досить суттєво просів за останні півроку, то я думаю, що ця ціна може збільшитись в півтора-в два рази. Тому рекомендую вам обов'язково отримати безкоштовну криптокарту від Олександра Усика та запрошувати по своєму реферальному посиланню друзів і на кожному запрошеному другові заробляти по сто гривень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.